Президент Обама сьогодні завершив свою поїздку до столиці ЄС Брюсселя. У своєму підсумковому виступі у Брюссельському палаці мистецтв президент США значну частину промови приділив Україні. Він заявив, що дії Росії мають бути засуджені, нагадав, що запущено процес ізоляції Москви і пообіцяв підтримку уряду України на шляху до демократії. Обама також заявив, що глибокі історичні зв'язки Росії з Україною не дають Кремлю права диктувати майбутнє українців. Також Обама пункт за пунктом заперечив усі аргументи, які наводить Кремль, виправдовуючи свою агресію в Україні.
So I come here today to insist that we must never take for granted the progress that has been won here in Europe and advanced around the world.
Я прийшов сюди, щоб наполягати, що ми не можемо сприймати як належне прогрес, якого було досягнуто у Європі і який поширився світом, бо і зараз триває змагання ідей. Саме це поставлено на карту в Україні.
Because the contest of ideas continues
Лідери Росії ставлять під сумнів істини, які кілька тижнів тому були безсумнівними, що у 21 сторіччі кордони Європи не можна перекроювати силою, що міжнародне право є важливим і що народи та нації можуть самі приймати рішення про своє майбутнє.
for your generation. And that's what's at stake in Ukraine today. Russia's leadership is challenging truths that only a few weeks ago seemed self-evident. That in the 20
Агресія Росії в Україні та захоплення її території зачіпають інтереси не лише Києва, але й Європи. Про це президент США Барак Обама заявив у той же день під час свого першого в історії візиту до штаб-квартири Євросоюзу у Брюсселі. Він назвав запроваджені США і ЄС санкції проти режиму Путіна найсерйознішими з тих, з якими Росія стикалась від часу завершення холодної війни. Президент США наголосив, що якщо Росія продовжить нинішній курс, то її міжнародна ізоляція поглибиться, а санкції зростуть і матимуть серйозні наслідки для російської економіки. Американський лідер зробив свою заяву за підсумками переговорів щодо кризи навколо України з президентом Європейської комісії Жозе Мануель Барозо і головою Європейської ради Германом Ван Ромпеєм. Україна, як і очікувалось, домінувала на переговорах США та ЄС, які відбувались в Брюсселі. У своїй промові президент США Барак Обама наголосив на важливості європейської безпеки для США, а також застеріг Росію щодо створення загрози міжнародній стабільності.
Russia stands alone.
Росія сьогодні ізольована.
Russia stood alone when trying to defend its actions at the UN Security Council.
Вона була ізольована під час засідання Ради безпеки ООН.
The 28 members of the European Union are united.
28 країн ЄС об'єднані, 28 країн НАТО об'єднані.
The 28 members of NATO are united.
Усі члени Великої Сімки наклали санкції на Росію, і Велика Сімка зустрінеться тут, у Брюсселі, у червні, без Росії.
Every member of the G7 has imposed sanctions on Russia, as we announced on Monday. And the G7 will meet here in Brussels without Russia.
Тому якщо хто-небудь у керівництві Росії думає, що світ не буде занепокоєний їх діями в Україні, або що вони можуть розколоти США та ЄС, вони прорахувались.
So if anyone in the Russian leadership thought the world wouldn't care about their actions in Ukraine, or that they could.
Президент США також наголосив, що якщо Росія не припинить агресію, на неї чекає подальша ізоляція.
There Is still a way for Russia to work with Ukraine and the international community to de-escalate the situation through diplomacy.
Досі залишається простір для вирішення конфлікту між Росією та Україною дипломатичним шляхом при посередництві міжнародної спільноти. Це єдиний шлях для вирішення проблеми.
That's the only way that the issue will be resolved.
Але якщо Росія продовжуватиме діяти так, як робить це зараз, ізоляція поглибиться, санкції посиляться, і російська економіка відчує на собі їх дію.
If Russia continues on its current course, however, the isolation will deepen, sanctions will increase, and there will be broad consequences for the Russian economy.
Президент США також провів переговори з генеральним секретарем НАТО Андерсом Фог Расмусеном. Анексія Криму та стурбованість, яку вона викликала у Європі, нагадує про те, що саме гарантії безпеки в регіоні є основною місією Трансатлантичного альянсу.